Кількість загиблих від ракетного обстрілу Тернополя зростає. Нині їх близько трьох десятків. Ще майже сотня людей травмовані. Серед них є діти. Рятувальники працювали всю ніч, шукаючи зниклих безвісті, серед яких теж троє дітей. Пошукова операція триває. Україна та США спільно працюють над посиленням оборони. Міністр оборони Шмигаль зустрівся з міністром сухопутних військ США Деніелом Дрісколом. Обговорювали зброю та військову співпрацю. В ЗМІ пишуть, що Дріскол планує переконати Зеленського повернутися до переговорів із Москвою за новим планом Трампа. Головнокомандувач Сирський теж зустрівся з Дрісколом. Він підкреслив нарощення сил ворога і посилення наступу. Говорили про протиповітряну оборону, діпстрайк, дрони та підготовку військових. Чернишова випускають під заставу понад п'ятдесят один мільйон гривень. Його взяли під варту через розкрадання в Енергоатомі. За версією НАБУ, в офісі Міндіча та Цукермана виділили готівкою один і три мільйони доларів. І нині його випустили. Заставу хтось таки вніс. Загострення на Північному морі. Російський корабель «Янтарь» застосував лазери проти британських пілотів, що його відстежували. Міністр оборони ж Британії запевнив, країна готова до військових дій, якщо «Янтарь» змінить свій першочерговий курс. Артем Мороз для Фактум Інфо.